За ініціативи Українського інституту книги з шістнадцятого до двадцять четвертого березня проводиться Національний тиждень читання, тиждень поезії, мета якого – консолідувати українське суспільство навколо читання як життєвої стратегії. Тема тижня поезії – «Дім». Гаслом став рядок із вірша Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». Поняття «дім» для кожного українця набуло щемкого і навіть сакрального значення. Завдяки темі «Дім», яка лунатиме протягом тижня поезії, акція підкреслить важливість дому для військових, які захищають наші домівки і водночас хочуть відчути тепло і затишок своїх рідних домівок. Цивільних, які змушені були переїхати в інші регіони України чи за кордон. Людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і чекають повернення додому. Усіх українців, для яких дім тепер більше, ніж просто точка на мапі.
Сьогодні Всесвітній день поезії. Принагідно вітаю поетів, поетів світу і України, а також місцевих наших земляків, поетів, тих всіх тих, хто любить поезію.
Десь поділось село, наче і не було, може, в Бога чого завинило. Розлетілись птахи, розійшлися шляхи по всім світу козацької сили. Йде корівка одна, де колись череда після заходу сонця куріла. Лиш калини кущі зустрічають дощі, нишком стогне верба почорніла. По весні з-під снігів засиніють яри, зажовтіють луги по низинню, вийде Ганна стара, скільки літ, скільки зим буде слухати ключ журавлиний, бо не бачить та чує, летять вже на схід. Чи ж вам стане там їжі та питва? Може, десь ви зустрінете сина, скажіть. І полинула в небо молитва. Хтось знущався з верби, у дуплі розпаливши багаття, осквернив її вік, занапастивши душу свою, впали тінню біди, язики вогняні на латаття, танцювали й звивались, мов змії в вогненнім бою. Затужив соловей, і замовкла налякана пташка, запекло від розпуки сердечко малих пташенят. Де ви, друзі, дощі, погасіть вогняні вервечки.
Пожалійте моїх ненароджених ще солов'ят. А вогонь розгорався, пробирав скрізь гущі очерети. Дика качка накрила гніздечко малими крильми, і хитались над ними обгорілі кущів силуети. В небі плакали зорі, вмивались гіркими слізьми. Блідий місяць світив, виринав і ховав за хмарину від святої землі до далеких німих галатей. Хто примусив тебе, ту істоту, що зветься людина, нищить все, що впаде бумерангом в своїх же дітей.
Від Многи, Сули і Боржави, квітневих цвітінь вороньків, нас всіх Симоненко з держави, від Лохвиці до Керецьків. І очі палали від світла ясних і пророчих віршів. Ми бростям вросли непомітно у древо козацьких кошів. А дружба єднає нас міцно, можливо, тривкіше, ніж брат, і пам'ять кружлятиме вічно від Многи до синіх Карпат. Бо це ностальгія, де юність в усьому змагання і час з роками не волимся в мудрість, і сумно, і собі вже не князь. І очі тривожні від жару, і Стус, Симоненко, і Драч, і віра у щастя, і славу. Ой, доле, вкраїнцям завбач, щоб іскри багаття в стожари і множилась наших сім'я, у дітях і внуках держава, Вкраїна єдиним ім'ям. Від Многи, Сули і Боржави, Чорнух, Вороньків, Керецьків, давайте зійдемся до храму під зорі незгасних віків. Співає в ніч Мамай зі степу, а чорний ворон дні клює, латає чоботи Мазепа, поет редиску продає. Руїна справа, також зліва, між бур'янів на осліп йдем, співаєм, хоч повсюди прірва. Москаль сміється, захід жде. Вкраїна справа, також зліва, заплетена у вісь Дніпра, і духу віри, мрії хліба засяють дні, нова пора. Єдиним подихом свободи розплавив зиму апельсин, і очі, і душа народу сягнули долі повну силу. І Прометеї сонце зводять, від українців сум втіка.
Віки палаци рушать й зродять, а вольна дума все блука. І свиснув десь маме, Мамай зі степу, зозуля лік новий кує, баского осідлав Мазепа, поет сузір'ям рух дає.
Ми дуже любим весь наш рідний край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо разом, змагається він з нами. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Стою я в осені вже на межі, і все частіше я себе питаю, чи так живу на дивній цій землі, чи поле так житейське засіваю? Життя прожить, не поле перейти. Я пам'ятаю, мати говорила, зумій через життя все пронести, імення горде і святе людина. А ще казала, заздрощів не знай, і не бійся глянуть правді в вічі. Твори добро і всім добра бажай, для того і живеш на цьому світі.
В хвилини відчаю нестерпно обпалить душу пустота. Вам двом із смутком так взаємно, і темрява така густа. І сили зовсім покидають, і ноги збилися з доріг. Кудись ідуть, куди не знають, і ти щось мав, а не зберіг. Спинись, послухай, кров пульсує, ще є надія неспроста, допоки ти в чиємусь серці, твоє життя не пустота. Ще буде сонце, неодмінно. Цей світ складається з чудес. Коли відчуєш, буде дивно. Ти не помер, але воскрес.
Сніг білий падає, падає, вкрите усе ним навкруг. Очі і душу він радує, скрізь білий пух, білий пух. Сонце в хмаринках заховане, в сріблі весь ліс і поля, серце в цю землю закохане, це Україна моя. Сад білим цвітом заквітчений, яблуні рясно цвітуть, мов із весною обвінчені, весело бджілки гудуть.
В небі весна розмальована, ліс у піснях і поля. Серце в цю землю закохане, це Україна моя. Промені ніжні чи блискавки, грім чи то спокій навкруг. До свого дому, як ластівка, ми повернемось вдруг. Богом життя подароване, в щасті хай доля буя. Серце в цю землю закохане, це Україна моя.
В город не піду пахати, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Бо міста, хоч і високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота і широкі у неволю заведуть. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Ти гидую з барабаном завойовувати міста, чи лякати пишним саном, щоб хилилась дрібнота. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Дух мій і наук не хоче, окрім розуму свого, крім Христа святих пророчень, раю чистого мого. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. І нічого не бажаю, окрім хліба та води. Вбогість я за друга маю, з нею ми давно свати. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Мій маєток прижаданний, спокій, воленька свята, окрім вічності для мене лиш дорога ся свята. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, Тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. А коли до всього того гріх збороти до кінця, то скажи тоді, якого треба прагнути вінця? О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Здрастуй, любий мій спокою, ти навіки уже мій. Добре бути нам з тобою, ти для мене, а я твій. О, діброво, о, свободо, я в тобі почав мудрить, і в тобі, моя природа, шлях свій хочу закінчить.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна.